Усіх глядачів, хто дивиться передачу «Ранок з надією», я вітаю добрим ранком і миру і ласки бажаю від Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. А разом з вами я об'єднуюся у подяках Богові за новий день і особливо за обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. У Бога є чудовий план нашого спасіння. Послухайте вірш, записаний у Римлян у п'ятому розділі двадцять перший. Щоб так, як гріх запанував через смерть, аби так само і благодать запанувала через праведність для вічного життя через Ісуса Христа, Господа нашого. У плані спасіння з Його безмежною жертвою, котра єдина могла забезпечити спасіння людині, мало брати участь усе небо. Коли Христос відкривав ангелам план викуплення, вони не відчували радості, бо розуміли, що спасіння людини коштуватиме їхньому повелителеві невимовних страждань. І з сумом і подивом вони слухали Христа, котрий розповідав їм про те, що змушений буде залишити небеса, атмосферу чистоти, миру, радості, слави та безсмертя і зіткнутися із земними пороками, зазнати скорботи, ганьби і на кінець смерті. Він стоятиме між грішником та покаранням за гріх, і лише небагато людей прийме його як Божого Сина. Він залишить високе становище, яке належить йому, величі небес, прийде на землю і упокорить себе як людина, аби на власному досвіді спізнати усі скорботи та спокуси, яких зазнають люди. Це все було необхідно для того, щоби він зміг допомогти тим, що переносять випробування. А коли його місія вчителя закінчиться, він буде відданий до рук нечестивців і зазнає усякої ганьби і мук, на які тільки сатана буде здатний підбурити їх. Він змушений буде померти найжорстокішою смертю, розп'ятим поміж небом і землею, як злочинець. Йому доведеться упродовж довгих годин терпіти такі жахливі страждання, що ангели, не маючи сили дивитися на цю картину, закриватимуть свої обличчя. Йому належить зазнати душевної муки, коли Отець сховає від нього своє лице, тому що вина за переступ, тягар гріхів усього світу перебуватиме на ньому. Христос закликав небесне воїнство погодитися з планом Отця і тішитися тим, що Його смерть примирить з Богом людину, яка впала. Після цього невимовна радість сповнила небеса. Слава і блаженство викупленого світу перевершили навіть муки і жертву князя життя. У небесних дворах залунали перші акорди пісні, яка мала зазвучати над вифлеємськими пагорбами. Слава Богові на висоті, а на землі мир в людях доброї волі. Господь бажає, щоби Боже Царство було на землі у мініатюрі, у кожному серці. Послухайте вірші у Євангелія від Матвія в сімнадцятому розділі. Ісус бере Петра, Якова та його брата Івана і виводить їх самих на високу гору. І Він преобразився перед ними. Обличчя його засяяло, немов сонце. Одяг став білим, немов світло. Мої дорогі, надходить вечір. Ісус кличе до себе трьох учнів, Петра, Якова і Івана, і веде їх через поля, а потім нерівною стежкою на безлюдну гору. Відійшовши трохи від них, страдник з великим riданням і сльозами підносить свої благання. Він молиться про силу, щоби витримати випробування заради людства. Він сам має одержати підтримку Всемогутнього. З глибини серця Ісус підносить свої палкі благання за учнів, щоб їхня віра не ослабла, коли настане влада темряви. Ісус молився, щоб їм була явлена слава, яку Він мав з Отцем ще до створення світу, щоб Його царство могло відкритися людським очам, і учні були зміцнені для споглядання цього царства. Він благає, щоб вони стали свідками об'явлення Його божественності, щоб мати розраду у час Його найбільших страждань, усвідомлюючи, що Він воістину Син Божий, і Його ганебна смерть є частиною плану викуплення. Молитва Христа почута. Тим часом, як Він покірно нахиляється до кам'янистої землі, раптом відкриваються небеса, широко відчиняються золоті ворота Божого міста, і на гору сходить святе сяйво, огортаючи постать Спасителя. Божественність променіє крізь людську природу та з'єднується з вишньою славою. Підвівшись із землі, Христос постає у богоподібній величі.
Душевні муки закінчилися. Тепер його обличчя сяє, мов сонце, а його одяг білий, немов світло. Прокинувшись, учні бачать сяйво слави, що освічує всю гору. Зі страхом і зачудуванням вони споглядають променисту постать свого вчителя. Поруч, бесідуючи з ним, перебувають дві небесні істоти. Це Мойсей, який розмовляв з Богом на горі Синай, та Ілля, котрому, як лише ще одному з Адамових синів, була дарована велика перевага – ніколи не зазнати смерті. На горі їм показане в мініатюрі майбутнє царство слави. Христос – цар, Мойсей – представник воскреслих святих, Ілля – представник святих, узятих живими на небо. І все це було показано, проілюстровано для того, щоб сьогодні, читаючи ми ці сторінки, зрозуміли, що скоро настане той день, і вся та слава з'явиться. Але де будемо ми? І незалежно, чи ми будемо живими, чи ми будемо померлими і воскреснемо, так хотілося б, щоб ми були в числі спасенних. І про це я хочу з вами помолитися. Вічно живий, святий на ім'я наш дорогий Небесний Батько, схиляючись перед Тобою в ці хвилини, ми вдячні Тобі, бо в любові своїй Ти продовжив наш вік. У любові своїй Ти відкрив нам сьогодні святі істини, який шлях пройшов Ти, велич небес, для того, щоб відкупити нас, щоб спасти нас. Ми дякуємо, дякуємо і ще раз дякуємо Тобі за це, Господи. Сьогодні Ти промовляєш до нас через своє Слово. Тож, Господи, я прошу, допоможи всім, хто думає про вічне життя, взяти в свої руки цю святу книгу, і нехай вона не відходить від уст тих, які думають про вічність, щоб не помилитися, прямуючи до Царства Твого. Господи, сьогодні Ти відкриваєш нам, якою буде слава Твого приходу, якою буде слава Твого Царства. Дай мудрості уже сьогодні будувати в нашому серці Царство Небесне за Твоїми принципами, які Ти залишив у своєму слові, у святій книзі Біблія. Почуй наші молитви, прощай наші провини, благослови наші сім'ї і родини, наших дітей. Благословляй, Господи, наш край і нашу країну. Нехай Твоя милість не залишить нікого, хто піднімає свій голос до Тебе. Просимо це все в дороге ім'я Ісуса, а Тобі, Богу нашому, подяка, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь.
Досить цікаві слова ми можемо читати у Святому Письмі. Благодать, віра, праведність. Дорогі мої, цікаво говорив Господь слова, які ми сьогодні читали з вами у посланні, щоби благодать запанувала через праведність для вічного життя. Пам'ятайте, що у стіни прекрасного нового Єрусалиму не увійде нічого нечистого. Усе, що буде спотворене гріхом, гріхом, який не буде відданий Ісусу за життя людини, той не увійде у Царство Боже. Для того, щоб ми зрозуміли Божу славу, Христос зробив усе. Велич неба пройшов цей жорстокий шлях людини, витримуючи усі спокуси, які тільки може витримати людина, Господь їх проніс і показав нам велич слави на горі переображення. Давайте і ми сьогодні піднімемо свої очі, як колись учні, яких Христос узяв з собою. І коли підняли свої очі, вони не бачили нікого, окрім Ісуса. Нехай Ісус веде нас по життєвій дорозі сьогодні. Будьте ним благословенні. До побачення.